З давніх давен люди використовують чорнило. Це рідка фарба, якою пишуть за допомогою пера або різноманітних ручок – гелевих, кульових, капілярних тощо. На твоєму столі теж є такі. Зараз, у час цифрових технологій, чорнила використовують навіть для струменевих принтерів. Зачекай, а як чорнила пов'язані з водами суходолу Африки? Вмощуйся зручніше, буде цікаво. До вод суходолу відносять річки, озера, болота, підземні води, льодовики та штучні водойми. Вони нерівномірно розміщуються на території Африки. Порівняй розташування річок та озер на кліматичній та фізичній карті Африки. У яких частинах материка їх більше? Річок та озер більше на тих територіях материка, де є багато опадів. Зверни увагу, що їхня кількість зменшується від екватора до тропіків, тому що більшість річок живиться дощовими водами. В екваторіальному поясі, де бувають рясні опади, багато річок та боліт. У субекваторіальному та субтропічному поясах річки мають чітко виражену сезонність, тобто стають повноводними під час дощів. У тропічному поясі дуже мало річок. Усі річки Африки належать до трьох басейнів – Атлантичного океану, Індійського океану та басейну внутрішнього стоку. Але більшість річок впадають до Атлантичного та Індійського океанів. До басейну внутрішнього стоку відносять річки, які не мають зв'язку зі Світовим океаном. Під час опадів вони наповнюються, але згодом пересихають через випаровування та просочування води в надра землі. Від них залишаються лише ваді. Ваді – це сухі русла річок. Майже третину всієї території Африки займають басейни найбільших річок. Ніл – це найдовша річка Африки, яка займає друге місце у світі після Амазонки. Її довжина 6671 кілометр. У перекладі зі стародавньої єгипетської мови назва річки означає «велика ріка». Ніл має два витоки. Один із них – Кагера. Він бере початок на східноафриканському плоскогір'ї та несе свої води в озеро Вікторія. Річка, що витікає з нього, має назву Білий Ніл. Біля міста Хартум до неї приєднується ще один витік, який називається Голубим Нілом. Він бере початок з озера Тана, що розташовується на Ефіопському нагір'ї. Після об'єднання двох витоків утворюється річка Ніл. Далі вона тече майже 3000 кілометрів пустелею на північ. Упродовж цього шляху вона не має жодної притоки. Ніл впадає в Середземне море Атлантичного океану.
Конго – це друга за довжиною річка Африки. Вона простягається на 4320 кілометрів. Свою назву Конго дістала від стародавнього королівства, яке проживало в гирлі річки. За кількістю води річка поступається тільки Амазонці. Її витоки знаходяться на плато Шаба, яке є частиною східноафриканського рифту. Конго тече зі сходу на захід в екваторіальному кліматичному поясі, вигинаючись великою дугою. Річка двічі перетинає екватор. Конго збирає воду із величезної території за допомогою багатьох приток. Це одна з найглибших річок. Її глибина сягає 220 метрів. Подивися на карту та назви океан, до якого впадає річка Конго. Конго впадає в Атлантичний океан. Нігер – це третя за довжиною та площею басейну річка Африки. Її назва в перекладі з мови тамашек, якою розмовляє місцеве населення туареги, означає «річка річок». Витоки Нігеру знаходяться на плато, тому у верхній течії це повноводна та порожиста річка, яка тече на північний схід, прямо до пустелі Сахара. Потім вона різко звертає на південний схід та впадає у Гвінейську затоку Атлантичного океану. Замбезі – це річка, яка знаходиться на південному сході Африки. У перекладі з мови народу Тонга її назва означає «велика річка». Витік Замбезі лежить на Чорних болотах у північно-західній частині Замбії. На Замбезі знаходиться знаменитий водоспад Вікторія, який у 1,5 раза довший та удвічі вищий за Ніагарський водоспад. Місцеве населення назвало його «димом, що гримить». Замбезі впадає в Індійський океан. Річка Оранжева розташовується на півдні Африки. Свою назву вона отримала не через колір апельсинової скоринки, а тому, що береги річки населяла Оранська династія. Вона має витік у Драконових горах. У верхній течії річка має бурхливий характер. Тут вона утворює водоспади, а в нижній течії річка є спокійною та рівнинною. Перетинаючи пустелю, Оранжева міліє та пересихає. Вона впадає в Атлантичний океан. Більшість річок Африки живиться дощами. Менша частина має змішане, тобто дощове та підземне живлення. Річки, що починаються в горах вище снігової лінії, отримують снігове та льодовикове живлення. На території Африки є багато озер. Найбільші розташовуються на сході, в прогинах або розломах земної кори. Майже всі вони прісноводні.
Перше за величиною – озеро Вікторія. Його назвали на честь англійської королеви. Площа становить 68 тисяч квадратних кілометрів. Озеро неглибоке, бо розмістилося в місці прогину платформи. Через тропічні грози в ньому трапляються шторми. Друге за величиною озеро – Танганьїка. Його назва в перекладі з мови місцевого населення означає «велике озеро». Його площа становить 32 900 квадратних кілометрів. Воно утворилося внаслідок тектонічного розлому. Узбережжя озера складається з гірських кряжів. Їхня висота сягає 2000 метрів. Лише на східній частині є пологий берег. Третє за площею озеро – Ньяса, що містить 7% світових запасів прісної води. Його назва в перекладі з мови народу Яо означає «озеро». Воно утворилося в глибокій рифтовій долині та заповнює провалля в земній корі. У пустелях Африки знаходяться неглибокі реліктові водойми, які залишилися від давніх великих водойм. Найбільше реліктове озеро – Чад. Вода в ньому слабосолона. Під час дощу площа озера збільшується, а в період посухи воно перетворюється на багато маленьких озер. У пустелях трапляються озера, вода в яких у кілька разів солоніша, ніж у морі. Тому від спраги вони не врятують. У Східній Африці є озеро Ківу, яке час від часу перетворюється на велетенську кастрюлю для юшки. Чому? Поряд з озером знаходиться вулкан Кітуро. Під час його виверження лава стікає в озеро, тоді закипає вода, а риба і водорості варяться прямо у водоймі. В Алжирі розташовується унікальне озеро, в якому замість води є справжнє чорнило. У це озеро впадають дві річки, води яких змішуються. Унаслідок хімічної реакції вони перетворюються на чорнило. Тепер ти знаєш, де можна набрати чорнила для ручок та принтерів. Заболочені території розташовуються в районі екватора, у найбільш зволожених районах материка. Найбільше болото – Кагера. Його довжина понад 50 кілометрів. У пустелях та напівпустелях Африки є гостра нестача водних ресурсів. Але під поверхнею Сахари є величезні запаси прісної води, які використовують люди. Іноді підземні води виходять на поверхню, створюючи оазис. Оазис – це місцевість біля природної водойми у пустелі чи напівпустелі, навкруги якої є багато рослин.
Запам'ятай, води суходолу нерівномірно розташовані на території Африки. Їхня кількість зменшується від екватора до тропіків і залежить від клімату. Усі річки Африки належать до трьох басейнів – Атлантичного океану, Індійського океану та басейну внутрішнього стоку. Але більшість річок впадають до Атлантичного та Індійського океанів. До найбільших річок Африки відносять Ніл, Конго, Нігер, Замбезі, Оранжеву. Найбільші озера мають тектонічне походження, до них належать Вікторія, Танганьїка, Ньяса, Чад. Знаменитий водоспад Вікторія розташований на річці Замбезі. У пустелях Африки знаходяться величезні запаси підземних вод. Ваді – це сухі русла річок. Оазис – це місцевість біля природної водойми у пустелі чи напівпустелі, навкруги якої є багато рослин. У наступному відео ти дізнаєшся, чи можуть хліб, ковбаса, мило та свічки рости на деревах. Підписуйся та залишай уподобайку.